А ми продовжуємо. І зараз перед вами виступить клінічний психолог, тренер розвитку особистості, коуч перших осіб, автор книг з літературознавства, бізнес-коучингу та психології Ігор Папуша. Тема десять міфів про щасливі стосунки.
Дякую. Я такої картинки не бачу.
То не твоя?
Так, ну що, я всіх вітаю. Декого з спікерів чув завдяки Ліву Наталі з телефону. І мав уявлення, що тут досі було. Я так, поки анонсував десять міфів, то подумав, що можна додати ще як бонус один, і буде десять плюс один. Ви не проти?
Ні.
Ви не проти. Е, речі, які зараз прозвучать, е, <clears throat> значною мірою вам відомі, е, не є якоюсь е, таємницею чи якимось секретом, але е, те, як ми їх можемо прокоментувати, е, тут може бути щось таке особливе. Да? Ну і крім того, я хоч і виступаю тут, і в мене мікрофон, але якщо у вас є якісь по ходу коментарі, запитання, я пропоную такий інтерактив, а не просто якусь лекцію на півгодини. То ви можете підняти руку, і у нас буде діалог. Як вам? Ви за діалог чи ви за лекцію?
За діалог.
Ви за діалог, добре. То якщо ми потренуємося і піднімемо руку, щоб я розумів, що це значить. Да, я буду розуміти, що це значить. Я з цієї нагоди навіть взяв з собою свій клікер, щоб не залежати від, як це звукооператор називається, да? Так, і ми починаємо. Я почну з першого. Міф про ідеального партнера. І тут є кілька таких тлумачень, я зараз його наведу, що нібито існує такий один, ідеальний, лише такий, що мені підходить, який мене десь чекає, який є другою моєю половинкою, який повністю мене в усьому доповнить, який без слів відчує всі мої потреби, не треба йому нічого пояснювати, і всі ці потреби цей один партнер і задовольнить. Ось це такий е, міф. І ми цим самим вибиваємо якби головну опору романтичного уявлення про кохання. Ну, здавалося б, а може справді він існує? Ну, да?
І парадокс в тому, що надія на такого партнера, а це особливо люди, які не мали ще якихось тривалих стосунків, або тільки розраховують, да, чи, можливо, навіть відхиляють реальні можливі стосунки, бо думають, що це ще не той партнер, він не ідеальний, у нього є якісь вади, йому щось бракує ще, да, почекаю ще. І буває так, що очікуючи цього ідеального партнера, не стається жодних ніяких стосунків. Знайома ситуація, да? І хоч надія помирає останньою, як на мене, її треба вбити першою. Звучить це жорстко, звичайно, але якщо ми вб'ємо надію на ідеального партнера, ми перейдемо в вимір реальності, і у нас появиться реальна нагода мати реальні стосунки з реальними людьми. І от те, що буде відбуватися далі, після вбивства цієї надії, да, ми одержимо можливість реальної практики. Практи... Без практики не, не може бути стосунків. Да? І, відповідно, оцей такий міф, який я, з якого я починаю і е, розумію, що, можливо, в цей момент в когось відбуваються там такі емоції не зовсім, можливо, оптимістичні, не зовсім романтичні, бо закликаю я до таких жорстоких речей, як вбивство надії на ідеального партнера. Ну, але я вважаю, що ця річ оптимістична, бо після цього відкривається справжнє життя. Оскільки рук немає, це мене з одного боку тішить, а з іншого насторожує. Міф про зміни. З цим міфом я в своїй консультаційній роботі стикаюся найчастіше, коли консультую жінок. Тому що звучить він так, що партнера можна перевиховати. Тобто є така теж надія, що хай він зараз не зовсім такий, як я хочу. Да. Але як заготовка, як потенціал, як можливість, цілком окей. Ну, а я ж талановита, я ж можу, я прикладу всю свою жіночу енергію, і у мене вийде. І нехай, нехай беремося за роботу. І найбільший парадокс в тому, що тут себе перевиховати складно, не те, що перевиховати когось. І я не наполягаю, що зміни неможливі. Зміни якраз можливі, але не так, що ми когось змінимо. Ну от уявіть собі, якщо би запитати, а хто хоче, щоб вас змінили? От хто хоче бути в стосунках і щоб вас цілеспрямовано міняли? Ви ж не записуєтеся е, в спортсмени до тренера і кажете, ну давай, керуй процесом, домінуй, вказуй, наставляй мене, і я повністю все буду виконувати. Або, наприклад, ми ж не записуємося в сини чи дочки, де нас беруть на виховання. Тому цей момент перевиховати насправді теж є ілюзією і міфом, що можна когось змінити. Якщо ми відмовляємося від цієї ідеї і в першу чергу починаємо займатися собою, то зміни настають.
Їх не треба силою штовхати і впроваджувати. Міф номер три. Міф про конфлікти. І я його визначаю як конфронтація руйнує стосунки. Ну, ви ж знаєте, що є таке уявлення, що конфлікти псують взаємини, через конфлікти стосунки руйнуються. І тому, можливо, треба терпіти, можливо, треба почекати, можливо, треба якось так лагідно не, не висловлювати те, що ти ну, якби не приймаєш чи не хочеш. І е, хоч слова схожі, конфлікт і конфронтація, вони мають, як на мене, прямо протилежне значення. Тому що конфронтація буквально означає повернутися лицем один до одного. Якщо у нас є спільні цілі, ми дивимося в один бік, і це нормально. Але якщо у нас виникають непорозуміння або щось неясно по дорозі, то треба подивитися один на одного і з'ясувати. І от цього якраз в деяких парах є страх. Страх висловити своє незадоволення, тому що що він про мене подумає, а може він подумає, що я його не люблю, чи вона подумає, що я її не люблю. І конфронтації уникають. Але, як на мене, конфронтація – це як хірургічний інструмент. Він очищує стосунки. Тобто, якщо ми можемо так з себе струсити пил непорозуміння, то це можна зробити тільки завдяки конфронтації. Бути готовим до того, що ти висловиш те, що на цей момент є тобі неприйнятним. І цим самим даси знати іншому, що є якась проблема, яку можна обговорити, вирішити і позбутись, рухатись далі. І є така навичка, яка називається асертивність. Ну, вона може сприйматися як якість, а може бути як навичкою. По цьому можна навчитись. І я визначаю асертивність як здатність говорити про свої потреби без зайвої скромності і відвертого нахабства. Ну, тобто, якщо тобі щось потрібно, ти про це просто повідомляєш. Міф номер чотири. Так, міф номер чотири. Зупинився міф.
Можливо, не на екран, а клікер, а на комп'ютер клікер. Отак.
Так, моя автономія <laughs> завершилась на цьому, так? Міф про розуміння. Ну, я буду тепер що давати знати, чи як? Я не, я не розумію, чому він не цей, не реагує.
Олександр, можливо, направляйте клікер на комп'ютер, ви направляєте його на екран, а треба на комп'ютер. Ось так. Бачите?
Навряд чи.
Він почув слова про конфлікт.
Ні. Гортайте самі.
Я буду вам давати знаки. Міф про конфлікти ми минули. Наступний. Стоп. Далі. Да. Ще, ще на раз. Тобто, якщо партнери по-справжньому люблять, вони розуміють один одного без слів. Ну, тобто, так ніби ми завершили курси телепатії, ми розуміємо е, думки приховані і явні, і е, можемо просто так поглянути і считати, що кому потрібно. Насправді, якщо говорити про потреби, то це, можливо, е, одна з найскладніших речей. Ну, тобто, тут своїми потребами самому важко розібратися, що тобі потрібно, а тут ще й зрозуміти, що потрібно твоєму партнерові, без реальної комунікації, без здатності вивчати себе і повідомляти те, що тобі потрібно, навряд чи можлива будь-яка побудова е, взаємин. І тут ще одна річ про потреби, яка звучить так. Наступне, да. Що партнери мають задовольняти всі потреби один одного. І це ще більше ускладнює справу, тому що у нас достатньо багато різнорідних потреб. І якщо ми на одну особу розмістимо всі наші потреби і зробимо її відповідальною за те, щоб нам було в цих стосунках добре, то нас чекає тільки розчарування. Е, от якщо б я запитав от в цей, в цей момент інтерактивний, хто знає власні свої потреби? Хто може сказати, що ось в чому моя потреба, чи що я потребую, і я знаю, як це задовольняється, і я це практикую і одержую від цього задоволення. І уявіть собі, що не доклавши труду це зробити з собою, ми шукаємо такого, знову ж, міф номер один, ідеального партнера, який екстрасенсорним способом все считає, все зрозуміє, і як добра мама чи тато подбає про нас і все для нас чудово зробить. І знову ми якби повертаємося до першої опори міф, міфу номер один. Наступне. Міф про цілісність. Далі. Якщо у вас справжні стосунки, вам більше ніхто не потрібен. Це якби розвиток попереднього міфу. Ну, здавалося б, а куди ти збираєшся, а з ким ти зустрічаєшся, а навіщо тобі це треба? Чули такі питання, да? Ну, у нас же ж добрі стосунки, у нас справжні стосунки, ми ж по-справжньому любимо один одного, правда ж? Ну то хто тобі ще потрібен? Навіщо тобі ще хтось? Навіщо тобі кудись йти, з кимось бачитись, якісь ще додаткові питання вирішувати? Тобі що, цього недостатньо, що є у наших стосунках? І це може бути як з боку чоловіка, так і з боку жінки, ну або партнера і партнерки. І видається, що якщо я дбаю про тебе, піклуюсь про тебе, уважно ставлюсь до тебе, то ти точно будеш тільки зі мною. Це ілюзія і міф, тому що якщо б наші потреби обмежувалися лише стосунками в парі, то наше життя б Залишалося в побутовій сфері. Але ми не лише в побутовій сфері. Тобто у нас є ще професійна сфера, у нас є ще дозвілля, у нас є ще хобі. І зовсім не обов'язково, тому я кажу, що це міф, не обов'язково, щоб всі наші потреби вирішувалися тільки вдома. Тоді просто можна закритися в хаті і не мати ніяких контактів з зовнішнім світом. Навіщо оці всі зайві речі?
Доставка і реінкарнація.
Тому це міф. Міф про спілкування. Далі. Конструктивна критика допомагає стосункам розвиватися. Ну, я краєм вуха чув, що Світлана говорила про критику і про різні жанри, які ми, якими ми користуємося в нашому спілкуванні. Зрозуміло, що на перший погляд здається, що критика буває конструктивна, неконструктивна, але будь-яка критика насправді стосунки не розвиває, а руйнує. Ну, от запитайтеся, от кому б хотілося чути регулярно критику на свою адресу тільки з метою, щоб ставати кращим. От я б хотів бачити цього мазохіста, який би хотів регулярно чути критику з одною ціллю – кращим ставати. Так навіщо така кращість, якщо це постійна, постійна повторна травматизація? Да? Що може бути взамін конструктивній так званій критиці? Якщо у вас є уявлення, як ви хочете, ви можете про це повідомити. Якщо у вас є уявлення, як ви не хочете, ви теж можете про це повідомити. А що нам заважає? Відсутність навички, яку я вже згадував, асертивності. Повідомляти про свої потреби і свої інтереси. Бо у нас є додаткові думки, а що про нас подумають, а можливо у нас все зіпсується. Так, у нас було налаштовано, що зразу все зіпсується. Окей, далі. Про статеві стосунки. Секс, от я чому виділив слово «повинен», тому що як тільки секс і повинен, то в цей момент настає колапс сексу. Секс повинен бути, яким він повинен бути в міфі? Регулярним, спонтанним і частим. Ви бачите, що навіть в цьому переліку є певна конфліктність. Ну, тобто він або спонтанний, або регулярний. Він який? Якщо є регулярний, то є графік. Якщо є графік, то є вже певний режим.
Нема спонтанності.
Да? То як це одне з іншим поєднується? Тому такі фізіологічні речі, ну, от уявіть собі, що ви харчування налаштовуєте. І харчування має бути от саме таким. От спонтанним, частим і регулярним. Ви розумієте, що ви прийдете до якогось розладу харчової поведінки в такий спосіб. Тобто, коли ви не будете звірятися з власним апетитом, а ви будете просто за графіком В себе всовувати їжу.
Пати їжу.
Розумієте, да, на що це схоже? І чому? Тому що і те, і те річ фізіологічна, і те, і те пов'язане з певними відчуттями, і те, і те має певну потребу. І якщо я її вмію в собі виявляти і вмію про це повідомляти, то ці стосунки будуть мати максимально природню складову і не буде е, обов'язку, як це супружеского долга і, і подібних речей. Далі. Про дітей. Тонка тема, ну як і попередня, да. Але в чому вона полягає, що народження дитини завжди робить пару щасливою. Я сам батько трьох дітей, і я не child-free, я за дітей. Але треба мати на увазі, що поява дитини, поява нового члена сім'ї пов'язана з дуже багатьма змінами взагалі в сімейній структурі. Ну, я, можна згадати від там, після пологової депресії у жінок до збільшення витрат в межах самої сім'ї. Тобто ми однозначно зіткнемося з поряд з очікуваними радісними емоціями з появою дитини, з багатьма труднощами. І якщо ми мали ці очікування, що все буде тільки чудово, все буде радісно, легко, безтурботно, то жінка, яка дев'ять місяців проходила в оточенні турботи і піклування з боку сім'ї, чоловіка і, може, друзів, то тепер вона залишається от один на один з, з дитиною, і про неї ніби всі забули, всі переключили увагу на дитину, а що тепер з нею? Да? І у неї починаються емоційні різні коливання, вона їх висловлює, як вміє своєму партнерові, той не розуміє, що відбувається, бо тільки що він був в центрі уваги у неї, а тепер вже дитина в центрі уваги, тобто перерозподіл цієї уваги відбувається. Тому треба мати на увазі, що при е, всіх позитивних очікуваннях ми можемо зіткнутися з тим, що поява дитини – це труднощі і не лише щасливі хвилини. Про природність. Міф. Стосунки мають складатись самі по собі. Це такий фатум, або пощастить, або не пощастить. І як люди про це говорять? У мене, в мене були нещасливі стосунки. Тобто так, ніби ти в цьому участі не береш, вони самі приходять разом з партнером, самі відходять, якість їх від тебе не залежить, ти на це впливати не можеш. І таке відчуття безпорадності і безпомічності появляється, коли ти мислиш, що вони мають скластись самі по собі, не передбачаючи, можливо, часом, що це місцями робота, місцями така праця, така і душевна, і фізична, увага, Тобто цим треба займатися, як і багатьма речами, цим треба займатися, щоб щось розвивалося, рухалося і налаштовувалося, це треба налаштовувати. Якщо ми це пускаємо так на плин, то відповідно не можемо очікувати, що воно само налаштується. І це ті десять міфів, які вам сьогодні хотів пробігтись по них. І одинадцятий, одинадцятий такий міф про відповідальність. І я його формулюю так: в стосунках має бути все п'ятдесят на п'ятдесят. І здавалося б, от в такому формулюванні доволі оптимістично, правда? От ми партнери, ось ти половину, я половину, і все правильно. Але якщо глибше поглянути оцей принцип п'ятдесят на п'ятдесят, то вийде так. Я докладаюсь якихось зусиль, щоб наші стосунки були налаштованими, скажімо так, уявно. А це у партнерові справа, що вони не налаштовані. Я ж свої п'ятдесят відсотків роблю, а він свої чи вона свої п'ятдесят відсотків не робить. От я почекаю, поки вона доробить, і тоді у нас партнерські стосунки відбудуться. І парадокс в тому, що в нас або сто на сто, або у наші стосунки під загрозою. Бо якщо, ну от уявіть собі банальний випадок, от е, ваш партнер відлучається по справах на тиждень. На кому все залишається? Ваш дім, ваші діти і ваші стосунки, зрештою, на кому вони залишаються? Вони залишаються на вас. І ви або берете в цей момент сто відсотків відповідальності за все, і розумієте, що воно все на вас, і ви не чекаєте, що він там щось зробить, чи вона там щось зробить. А ви просто берете і піклуєтесь про це, турбуєтесь про це, контролюєте це. І так само в іншому випадку. Він може, чи вона може бути будь-де, але якщо вона не мислить ці стосунки сто відсотків на собі, то вони теж під загрозою. Тому при всій оптимістичності цієї формули п'ятдесят на п'ятдесят я пропоную бачити сто на сто. Дякую.